Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні, як працює мобільний зв'язок. Мобільний зв'язок працює за допомогою радіочастотного зв'язку через стільникову мережу. Ваш телефон перетворює голос чи текст на електронний сигнал, який у вигляді радіохвиль надсилається до найближчої базової станції вишки. Ця станція передає сигнал до центрального офісу оператора, який маршрутизує, тобто переправляє його до абонента, ну, до вишки абонента, або ж при переміщенні відбувається handover. Handover – це переключення на нову найближчу базову станцію для забезпечення безперебійного зв'язку, тобто з однієї вишки на другу. Якщо пересування ви ближче стаєте до другої вишки, то тоді до другої вишки переходить у нас зв'язок. Основні принципи роботи мобільного зв'язку – це перетворення сигналу. Ваш мобільний телефон перетворює ваш голос або текстове повідомлення в електронний сигнал. Друге, передача радіохвиль. Цей електронний сигнал перетворюється на радіохвилі та надсилається до найближчої базової станції вишки. Стільникова мережа. Мобільний зв'язок діє на основі стільникової мережі, де зона покриття поділена на стільники, зони покриття окремих базових станцій. Маршрутизація сигналу. Базова станція передає сигнал до центрального офісу мобільного оператора, який маршрутизує його до абонента, якому ви телефонуєте чи надсилаєте повідомлення. Handover. Коли ви переміщуєте, телефон виходить з зони дії однієї базової станції і встановлює зв'язок з наступною найближчою. Цей процес називається handover і забезпечує безперервність зв'язку. Ключові компоненти. Мобільний телефон, пристрій, що перетворює голос, текст на радіосигнал та навпаки. Базова станція, вежа передає та приймає радіосигнал від мобільних телефонів. Центральний офіс оператора, комплекс обладнання, що керує мережею, маршрутизує дзвінки та повідомляє повідомлення між абонентами. Покроковий процес. Перетворення сигналу. Ваш мобільний телефон перетворює голос під час дзвінка або тексту повідомленні на електронний сигнал, а потім на радіохвилі. Передача на базову станцію. Телефон надсилає ці радіохвилі найближчій базовій станції, що розташована на даху будівлі або на окремій вежі. Маршрутизація через мережу оператора. Базова станція передає сигнал до центрального офісу оператора зв'язку. З'єднання з абонентом. Центральний офіс маршрутизує сигнал до отримувача, незалежно від того, чи він є абонентом того ж оператора, іншого оператора чи користувачем стаціонарного телефону. Підтримка зв'язку. Телефон та базова станція підтримуються постійно радіоконтакт, періодично обмінюючи даними для стабільного зв'язку. Переміщення між стільниками. Під час руху телефон автоматично переключається з однієї базової станції на іншу без розриву зв'язку, оскільки зони покриття базових станцій частково перекривають, формуючи стільникову мережу. Ну і що таке базові станції та робота мобільного зв'язку.
Уявити сучасне життя без мобільного телефону, мабуть, неможливо. Якщо ще 20 років тому цей пристрій був тільки у найзаможніших громадян, то тепер мобільний телефон користується бабусі, дідусі і так далі. За 13 років стільниковий зв'язок користується 89% населення. Ну, мабуть, ж ця інформація достатньо неактуальна, тому давайте ми її викинемо. Не дивно, адже навіть на самий наворочений мобільний телефон об'єднує в собі безліч функцій. Особливо багато часу зі смартфоном в руках проводять діти і підлітки. Це неможливо викликати хвилювання з боку батьків. Деякі вважають, що мобільний телефон поширює навколо себе шкідливе електромагнітне поле. Та тільки це все правда. Давайте, наверное, оце приберемо. Да? Як телефон зв'язується між собою? За допомогою базових станцій. Якщо говорити зовсім просто, то це такі вишки, які є посередниками між телефоном двох абонентів або між телефоном і інтернетом. Для надання зв'язку вони використовують радіохвилі, електромагнітне випромінювання. До речі, мобільний зв'язок називають стільником через особливості розташування базових станцій. Кожна з них обслуговує певну ділянку, свою соту. Чим більше базових станцій знаходиться навколо нас, тим краще буде зв'язок. Для зв'язку мобільні телефони станції обмінюються радіосигналами постійно. Ось базова станція, мачта, передатчик, мікросоти. Так, обмін проводної телефонної лінії, да, мобільник, радіосота, проводна лінія, радіосота, ось вона, мобільні машини, антени на будівлі і передатчик. Чи варто боятися випромінювання базових станцій? Ні. Почнемо з того, що випромінювання станцій набагато менше за потужністю, ніж те, що поширює телефон. Базова станція не стільки не світить вузьким променем безпосередньо в телефон, а розмазує все своє випромінювання в простір навколо себе. Ну, тобто близько лучше не бути. І потужність сигналу швидко падає з віддаленої від станції. Крім того, будь-яка перешкода на шляху сигналу послаблює, наприклад, звичайне віконне скло, зменшує потужність 2,5 рази, а залізобетонна стіна в 32 рази. Ось ще один цікавий факт, що мобільний зв'язок, чим ближче базова станція до мене, тим менше електромагнітне випромінювання буде під час розмови. Але якщо ви перебуваєте на віддалі від станції, то ваш пристрій буде компенсувати слабкий сигнал власним випромінюванням, що призводить до розряду батареї. Норми випромінювання базової станції в Україні одні із найжорстокіших у світі. Ну, це ні о чому ще не говорити. Ну і ось 10 мікроватт на сантиметр квадратний Україна, Італія, да, тут 900 Франція, Великобританія, США 1000. Мобільний зв'язок не має нічого спільного з радіостанцією. Так, давайте зменшимо ще. Угу.
Зі шкільного курсу фізики ми знаємо, що випромінювання ділиться на іонізуюче і неіонізуюче. Шкоди організму людини завдає саме іонізуюче випромінювання, до нього відноситься рентгенівський промінь, радіозв'язок не знаходиться по іншу сторону спектра. Так, видимий світло, да, ультрафіолет, рентгенівський і гамма. Так, а інфракрасний, радіоволни, електричні волни, воно в другу сторону, да? Коливається спектр електромагнітного випромінювання, телефони електромагнітного поля. Більшість міфів про шкоду мобільного зв'язку будується саме на тому, що навколо телефону створюється електромагнітне поле, і з цим складно посперечатися. Низькочастотні електромагнітні пристрої виникають навколо будь-яких пристроїв, що використовують у своїй роботі електрику випромінювання. Да? Це електротранспорт, це лінія електропередач, електропроводка всередині будівель, побутовий електроприлад, телебачення, радіомовлення, мобільний зв'язок, комп'ютери тощо. Але якщо шкоди немає, що тому нагрівається вухо і щока при користуванні телефоном. В основному за рахунок того, що телефон заважає тепловідводу з поверхні тіла, перекриваючи шляхи для повітряної конвекції випару вологи. Теплова потужність людини в стані 100 Вт. При помірному навантаженні офісна робота або легка ходьба 130 Вт. Це тепло потрібно водою, інакше буде перегрів організму. Проблема боязні базових станцій. Через те, що багато жителів не знають точно, як працює стільниковий зв'язок і базові станції, у них виникає страх цього явища. Наскільки такі страхи може бути демонтаж обладнання базових станцій? Звідси неможливість забезпечити якісного зв'язку для населення на певній території, що також створює перешкоди для впровадження новітніх технологій зв'язку 4 і 5G. Базові станції необхідні для якісного зв'язку об'єкти. Ми ознайомилися з принципом роботи стільникової станції, з'ясували, що їх випромінювання безпечне для людини. Давайте ми висновок трошки подвинемо. Ось ми цей висновок беремо і чуть-чуть подвинемо так, якщо ми двигаємо, то висновок у нас должен пригнути вверх, а він не хоче, то що ми слабо подвинули так раз. От, висновок спригнув, є таке. Потяглись висновок у нас так. Ну і на цьому все. Дякую за увагу.